Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот шістдесят. Бригада з п'ятнадцяти робітників може відремонтувати школу за сорок шість днів. Скільки потрібно робітників, щоб відремонтувати цю школу за тридцять днів, якщо продуктивність праці всіх робітників однакова? Добре, починаємо. Запишемо спочатку скорочену умову. п'ятнадцять робітників виконають певну роботу, відремонтують школу за сорок шість днів. Та невідомо, скільки робітників виконають ту саму роботу за тридцять днів. Все. Розв'язання. Тепер треба проаналізувати умову. Дивіться, яка залежність між робітниками та кількістю днів, щоб виконати цю роботу? Пряма чи обернена? Чим більше робітників, ми збільшили кількість робітників, тим менше треба днів, щоб виконати роботу. А коли при збільшенні однієї величини зменшується інша величина, або навпаки, така залежність називається обернена, обернена пропорційність. І тоді такі задачі розв'язувати, як ми звикли звичайною пропорцією, не можна. Треба або по діях робити, або рівняння складати, або скласти пропорцію. Як скласти пропорцію для задач з оберненою пропорційністю? По-перше, треба показати стрілочками, що при збільшенні однієї величини інша зменшується. Ми показали стрілочки в різну сторону. І складаємо пропорцію. Дивіться як. По стрілочках п'ятнадцять так відноситься до ікса. А тепер пишемо по стрілочках, як тридцять до сорока шести. Я дуже сподіваюся, що ви відчули цю різницю, коли ми складаємо пропорцію для задач на обернену пропорційність. Ми в умові обов'язково ставимо стрілочки і коли складаємо пропорцію, ми крокуємо по стрілочках. А далі, щоб знайти невідомий член пропорції, треба помножити ті члени, що стоять навпроти, п'ятнадцять помножити на сорок шість, та поділити на той член, що стоїть навпроти ікса, поділити на тридцять.
І цей дріб треба скоротити спочатку на п'ятнадцять. Ділимо і п'ятнадцять, і тридцять на п'ятнадцять, в чисельнику один, в знаменнику два. Та сорок шість і два треба поділити на два. В чисельнику двадцять три, в знаменнику один. І ми отримали дріб двадцять три перших. Отже, двадцять три робітника нам потрібно для того, щоб встигнути відремонтувати школу за тридцять днів. Давайте ще раз проаналізуємо. п'ятнадцять робітників було, стало двадцять три робітника. Ми збільшили кількість робітників. І раніше ми за сорок шість днів ремонтували школу, а тепер за тридцять. Зменшилась кількість днів. Робітники збільшились, дні зменшились. Обернена пропорційність. І запишемо як висновок, отже, щоб виконати роботу за тридцять днів, потрібно двадцять три робітника. Відповідь – двадцять три робітника. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!